Вівторок, третє червня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Критичний дедлайн. Хто мусить пройти В Л К до п'ятого червня? У Чернівцях запрацював Центр розвитку підприємництва та туристично-інформаційний центр. Справжня футбольна подія. Чернівчанам вперше презентували три золоті м'ячі. Ес Бе У втретє вразила Кримський міст. Цього разу під водою. Операція тривала декілька місяців. Агенти Ес Бе У замінували опори мосту. І третього червня без жодних жертв серед цивільного населення перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірки опор пошкоджено на рівні дна. Для цього використали тисячу сто кілограмів вибухівки. Міст в аварійному стані. Чекаємо наступних вибухових новин від Служби безпеки України. В Україні наближається критичний дедлайн для військовозобов'язаних чоловіків, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби. Вже шостого червня Те Це Ка матиме право накладати штрафи на тих обмежено придатних осіб, які до п'ятого червня не отримають новий висновок В Л К. Більше про це нам розповіла начальниця групи комунікацій Чернівецького обласного Те Це Ка та Ес Пе майор Тетяна Гайдащук.
Йдеться саме про тих військовозобов'язаних громадян, які до четвертого травня двадцять четвертого року були визнані обмежено придатними до військової служби. Саме їм необхідно пройти В Л К, щоб отримати нове рішення про придатність або непридатність до військової служби. Щоб пройти комісію і отримати нове рішення, необхідно отримати направлення на В Л К через застосунок «Резерв Плюс» або особисто у Т Ц К та С П, з'явитися до медичного закладу та пройти комісію. Закликаємо громадян поквапитись та своєчасно пройти медичний огляд, адже невиконання цього зобов'язання може мати правові наслідки відповідно до законодавства, тому що це є порушенням правил військового обліку.
У Чернівцях рятувальники дістали тіло людини з каналізаційного люка. Трагедія трапилась у Чернівцях другого червня. Про це повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес. За допомогою спеціального обладнання тіло дістали з колодязя та передали правоохоронцям на експертизу. За інформацією управління, повідомлення про інцидент надійшло до служби порятунку від правоохоронців. Наразі поліцейські встановлюють обставини та причини смерті. Усе для підприємця в одному місці. У Чернівцях запрацював Центр розвитку підприємництва та туристично-інформаційний центр. Безкоштовні консультації, тренінги, простір для роботи і нові контакти тепер на відстані кількох кроків. Як функціонує новий центр і хто може скористатися його послугами у сюжеті.
Раніше Центр розвитку підприємництва в Чернівцях існував на базі Департаменту соціально-економічного розвитку. Відтепер у підприємців з'явився новий простір на вулиці Банковій, три. Тут можна отримати практичну допомогу, знайти партнерів і налагодити нові зв'язки.
Це формування сприятливого бізнес-клімату, а також сприяння економічному зростанню Чернівців, тому що надзвичайно важливо залучати інвестиції і підтримувати місцевий бізнес, а також сприяти релокованому бізнесу. Для кого ми працюємо? Це нові підприємці і стартапери. Ми намагаємося підтримувати так само е, молоді амбітні ідеї, створення власного бізнесу, надаємо консультації, допомагаємо знайти партнерів.
Центр працює для підприємців, діючих і релокованих. Тут можна отримати юридичну, фінансову та організаційну підтримку. Простір відкритий для бізнес-клубів, тренінгів і зустрічей.
Консультації надаються з юридичних питань, питання оформлення комунальної власності, все, що стосується написання грантових заявок, абсолютно безкоштовно для бізнесу. Також це open space для івентів, бізнес-клубів, асоціацій, підприємців, громадських активістів, громадських організацій, тренінгів, семінарів, колоквіумів, все те, що стосується розвитку нашого міста.
Підприємці кажуть, такого простору у місті давно бракувало. Андрій Заєць – власник бізнесу з виготовлення біокамінів. Переїхав до Чернівців на початку повномасштабного вторгнення.
Точно заняття, точно тренінги, точно навчання – це е, ну, завжди на часі. Е, в бізнесі зупинятись не можна, як це як у, у Аліси в країні чудес, для того, щоб стояти на місці, в бізнесі треба швидко, швидко рухатись. Це взагалі зручно мати в центрі навіть для гостей міжнародних, запросити, показати місце для зустрічі, для переговорів. О, ну, класно мати в центрі простір, який апріорно твій. Ти як бізнесмен, який є частиною цієї спільноти, це твій другий офіс.
Поряд з центром розвитку підприємництва запрацював і туристично-інформаційний центр. Тут розкажуть про маршрути, події в місті, культурні локації та популяризують бренд міста.
Тут для, для бізнесу надаватиметься інформація, надаватиметься підтримка, як по оренді комунального майна, ну все, що відбувається в місті. Так я думаю, це і спілкування з владою. Я вже сказав, що тут поруч всі знаходяться, ви зможете викликати будь-якого чиновника і зустрітися тут з ним на, на, на другому поверсі. Ну і звісно, це туристично-інформаційний центр, це з цього місця починатиметься ворота в наше місто, і туристи, ну, кожен це хто приїде, зможе отримати тут інформацію про туристичні маршрути, про, про те, що відбувається в місті.
Центр розвитку підприємництва створили в межах програми міжнародної допомоги «Мери за економічне зростання» від Євросоюзу.
Це мережа. Це мережа, яка охоплює країни Східного партнерства, включно з Грузією, Вірменією, Молдовою, Україною. І, відповідно, в цих містах В цих країнах міста можуть приєднатися до мережі і таким чином отримувати можливість, по-перше, навчання, участі в різноманітних заходах, з обміну досвідом, а також участі в програмах, в рамках яких виділяється фінансування для реалізації місцевих ініціатив.
Простір на Банковій три – це сучасний сервіс, створений для того, щоб ідеї отримували підтримку, а підприємці – нові можливості. Щодня на базі центру проводитимуть тренінги, майстер-класи, виставки та ярмарки. Центр відкритий і доступний. Записатися можна на сайті або за номером гарячої лінії. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Креативні й ініціативні. У Чернівцях громадські організації презентували власні проєкти, які можуть отримати фінансування з міського бюджету. Ідеї різні – від інтелектуальних ігор до психологічної підтримки дітей військових. Як це працює, дивіться далі.
Тарас і його команда у Чернівецькій міській раді презентують проєкт «Ігри інтелектуалів». Він, як і інші представники, сподіваються отримати фінансування на реалізацію.
Це проект, який, скажімо, виглядає як десь ребрендінг старого відомого брейн-рингу, але десь осучаснений і більш налаштований якраз власне на історію, мистецтво, освіту, спорт, видатних постатей нашого міста. Враховуючи ті життєві обставини, які є, повномасштабне вторгнення, це ще більше допомагає власне зосередитися, актуалізувати тематику національно-патріотичного виховання.
А Артур привіз одразу два проєкти. Один про відпочинок для дітей військових, інший про інтерв'ю з бійцями, які повернулися з полону чи фронту.
Ну, це щось такого плану, це, типу, це ретрит, так скажемо. Другий проект, діти від дванадцяти до чотирнадцяти будуть брати інтерв'ю у людей, які вийшли з військових, які вийшли з полону, безпосередньо учасників бойових дій і списаних демобілізованих осіб у нас в Чернівецькій територіальній громаді.
Загалом на конкурсі представили дев'ять проєктів. На їхню реалізацію з міського бюджету передбачили один і два мільйони гривень. Які саме ініціативи отримають фінансування, вирішує конкурсна комісія.
За результатами голосування буде визначено ті організації, які зможуть отримувати фінансування з міського бюджету для їх реалізації. Немає поняття кількості проєктів, тому що кошториси проєктів дуже відрізняються. Тобто в нас є кошториси на п'ятдесят тисяч, є кошториси на триста тисяч фінансування. Тому, власне, для нас важливий саме захист сьогодні проєктів, тому що деякі кошториси за рекомендацією членів комісії, скоріш за все, будуть дещо коригуватися.
З дев'яти проєктів конкурсна комісія прийняла сім. Хто отримує фінансування, згодом повідомлять на сайті управління освіти Чернівецької міської ради. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
У Чернівцях справжня футбольна подія. Вперше українці мають змогу побачити одразу три золоті м'ячі, нагороди найкращим футболістам світу. Трофеї Олега Блохіна, Ігоря Бєланова та Андрія Шевченка вирушили у турне містами України. Мета – надихнути молодь займатися футболом і повірити – великий успіх досяжний. Чернівці стали однією з одинадцяти зупинок цієї експозиції. Як це було далі у сюжеті.
Золотий м'яч Шевченка у Чернівцях. На площі філармонії показали трофеї найвищого футбольного рівня, якими нагороджували легенд з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Україна має три таких нагороди: Олег Блохін – тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий, Ігор Бєланов – тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий та Андрій Шевченко – дві тисячі четвертий рік. І тепер усі троє в одному залі. У межах всеукраїнського туру «Наступний золотий м'яч твій».
Вболіваю за наші футбольні клуби, насамперед київське «Динамо». І пам'ятаю, що в дитинстві, як отримував золотий м'яч Ігор Беланов, тоді, коли наше київське «Динамо» тріумфально виграло Кубок Кубків. І ще пам'ятаю трішки навіть, як грав Олег Блохін. Також вже пізніше виграш золотого м'яча Андрієм Шевченком.
Для футбольних фанів це не просто ретро, це жива історія і доказ, що українці серед найкращих.
То дуже важливо, одна із найбільших нагород в футбольному світі. І дуже приємно, що наші українці-гравці тричі її отримували в різні роки.
А для дітей це мотивація. Максим і Кирило не просто мріють, а вже грають. Один хоче бути кращим, інший вірить, що все можливо.
Граю хорошо, дуже. І, Нет. І дотримую свого хотіння. Стати кращим футболістом. Да. Роналдо.
Разом з трофеями мандрує благодійний поп-ап та колекція сувенірів із підписами лауреатів. Увесь прибуток на дитячий турнір «Шкільний м'яч». Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.